15 розділ, де несподіваним чином влаштовується щастя юного лицаря. Давно Хельфрід не прокидався в такому чудовому настрої. Це був морозний і яскравий ранок. Сонце світило на місто, і сніг танув на черепичних дахах. Хельфрід висунувся у віконце. Вузенька вулиця була як на долоні. В цей ранній час місто вже прокинулося і поринало у метушливе життя. Важкі вози прокачувалися бруківкою, грюкаючи дубовими колесами. Молочниця фрау Ельза, молода жінка з рум'яними щічками, несла закутану хустину глечик. Хельфрід усміхнувся і помахав їй рукою. Молодичка усміхнулася йому у відповідь і щось крикнула, але хлопець не розчув, бо дуже вже гуркотіли вози. Ось показався старий Йошко, єврей-точильник. Він ніс на горбу мішок з інструментом і монотонним голосом пропонував свої послуги. Коли він зник за рогом, на вулиці показалися вартові. Це був караул міської міліції. Хельфріду завжди було і смішно, і заздрісно дивитися на цих простолюдинів. Це були поважні та здебільшого немолоді вже люди, але грошики у них водилися, тому одягалися на патрулювання вони неначе в церкву на Великдень. І зброя у них була нічогенька. Але посмішку викликало те, як незгарбно вони вправлялися з важкими алебардами, списами й мечами. Хоча вони самі, певно, вважали себе бравими хлопцями. У Хельфріда був настільки чудовий настрій, що він висунувся з вікна і прокричав так гучно, як тільки міг. «Гвардії його світлості! Вітаю хоробру варту славного міста Дрездена!» Офіцер вартовий почув ці слова, але не відразу збагнув, звідки вони лунають. Та коли побачив хлопця, що махав рукою, здивувався, але в наступну мить впізнав Хельфріда і відсалютував йому. Хлопець відсалютував у відповідь, інші гвардійці також.
Це було трохи смішно, але у Хельфріда був неймовірний, чудовий настрій. Повернувшись у кімнату, він оглянув себе у невеличке бронзове дзеркало. Він вирішував, чи голитися йому цього ранку. Річ у тому, що хлопець лише недавно став вправлятися зі своєю рослинністю на лиці і все виглядав, чи є надія, що в нього з'являться вуса. До цього було ще далеко, але у чорноволосого Хельфріда юнацький, чи радше сказати дитячий рум'янець на щоках вже був не такий помітний, а натомість проявилася легка чорнота від молодої бороди. Хельфрід провів по обличчю. На жаль, чоловіча рослинність була дуже м'якою. Але мужності в його вигляді стало явно більше. І трохи поміркувавши, Хельфрід вирішив сьогодні не голитися. Вдягаючись, хлопець з прикрістю думав, що в нього лише один костюм для виходу у світ, саме той, в якому він проходив свою службу в палаці курфюрста. Давно вже час прикупити ще дещо, але коштів, що він отримував за свою службу, явно не вистачало для цього. Хельфрід прибув до замку курфюрста на чергування. Як вже відзначалося, у нього був веселий і піднесений настрій. І ще було якесь незрозуміле хвилювання. Хельфі, друже, маєш кращий вигляд. Це він зустрів лицаря Клауса, і той розповів йому приголомшливу новину. Надійшли звістки про монаха Лютера. Він мертвий? Хельфрід був у цьому впевнений. Та ні, живий, ще й який живий. Він сидить в одному секретному місці та перекладає святе письмо німецькою мовою. Уявляєш? Папісти змусили його перекладати письмо? Це що, епітимія така? Ні, не папісти. Він сидить в одному з замків нашого курфюрста. Що, як? Він втік від тих лицарів? Та ні, от вже мені який ти нетямущий. Ті лицарі були також люди нашого пана. Як? На нас напали наші ж люди? Для чого?
Який ти ще молодий, Хельфі, це все хитрощі, щоб заплутати інквізицію. І головне, тепер наш курфюрст може сказати, що він тут ні до чого. Уяви собі, на нього тисне сам папа римський, на нього тисне імператор. Всі вони хочуть голову монаха. А тут усі кінці в воду, мовляв, хтось там його викрав, знати не знаю. Вам він потрібен, ви його і шукайте. Знайдете, і він ваш. Ось як Фрідріх всіх обдурив. Тільки тихо. Не дай Боже, ти комусь розпотякаєш. Відверто кажучи, Хельфрід не дуже й здивувався. Він щось таке підозрював. Почухавши потилицю, він спитав: «І що ж тепер буде?» І тут вже лицар Клаус сказав аж дуже серйозно. Війна буде. Велика війна. Коли вона почнеться, хто його відає, та повір мені, це точно буде. І тут же, без переходу, лицар Клаус сказав цілком веселим голосом. До речі, тебе хоче бачити той вчений, який сидить весь час у книгозбірні. Як його? Магістр Еразмус. Точно, магістр Еразмус. Хельфрід йшов заплутаними ходами, коридорами, кімнатами замку в передчутті чогось дивного. Скрізь готувалися до Різдва, було затишно, тепло і радісно. Магістр Еразмус зустрів Хельфріда своєю загадковою усмішкою і, привітавши юнака, відразу перейшов до справи. Ви сирота, лицарю Хельфрід. Слова Еразмуса були тихі, і у вас немає ніякого майна. Ну, у мене є мій старовинний меч. Хельфрід не міг не згадати свою єдину цінність. Нехай так, але у вас немає маєтку чи дохідного місця, і одруження з гарною дівчиною із посагом було б чудовим для вас. Хельфрід поки що не розумів, до чого хилить магістр Еразмус, а той між тим продовжував. Фроляйн Ані чудова дівчина.
Почувши ці слова, Хельфрід нарешті зрозумів, що вирішується його доля. Так, йому подобалася фроляйн Ані, про неї були його мрії. Але дівчина була така неприступна, така колюча. Він ще не розумів, що саме це й було ознакою, що Хельфрід їй теж дуже подобався. І ось тепер така поважна і шановна людина, як друг самого курфюрста Саксонії, влаштовує шлюб простого, бідного лицаря. Фроляйн Ані, з якою ви чудово знайомі, вона приглядає за онуками курфюрста, прекрасна дівчина з гарної родини. Вона, як і ви, сирота. Але в неї є посаг. Я даю за неї. І тут магістр Еразмус назвав цілком пристойну суму, на яку можна було влаштувати нормальне життя. На третій день після Різдва в соборі Кройцкірхе відбулося вінчання лицаря Хельфріда фон Фонштайнера і дівиці Ані фон Мартфельд. За батька панни Анні був відомий у всій Європі учений Еразмус Роттердамський. А за батька Хельфріда був відомий у всіх шинках Саксонії лицар Клаус фон Дершке. Після церковного обряду відбулася гулянка в харчівні єврея Давіда, найкращій у всьому Дрездені.